Що відрізняє якісний тепловізійний прилад від китайського лайна, яке випалює зір? Першочергово це якість об'єктиву та сам тепловізійний модуль, який перевірити можна лише в реальних умовах. Тому сьогодні ми протестуємо тепловізор на відстанях в 100, 500, 1000 та 2000 метрів і власними очима побачимо, відповідають прилади заявленої дальності чи завищують їх як китайські виробники. Для чистоти експерименту ми взяли найменшу модель з об'єктивом 35 мм та найбільшу з об'єктивом 75. У першій заявлена робоча відстань 1300 метрів, у другу 2800. Тобто до цих відстаней прилад улавлює теплові випромінювання. Зараз подивимось. Для нових глядачів скажу, що ви на каналі українського виробника приладів нічного бачення Mercury Technology, де ми оглядаємо та тестуємо всю нашу продукцію. Мене звуть Олександр, позивний мій Азов, всім сталевий салют. В минулому відео Альона розказала про загальні характеристики приладу, посилання на огляд в описі та в запропонованих в кінці відео. Тож сьогодні давайте заглибимось в технічні властивості. Дивіться, ось це тепловізор, а це тепловізійний приціл. Оскільки тепловізійний монокуляр та приціл з технічної сторони однакові та відрізняються лише доцільності застосування, то ми відкладаємо приціл і дивимося тести монокуляра, але в голові тримаємо, що показники стосуються обох цих приладів. Для того, щоб додати реалістичності і ви могли бачити приблизно те саме, що ви будете бачити в районі лінії бойового зіткнення, то ми підібрали реальну посадку з хорошою прямою видимістю, як здавалося нам спочатку. Це я та мій побратим. І як бачите, ми зайняли позицію на відстані в 100 метрів від наших приладів. І як ви бачите, на цій відстані нас можна легко ідентифікувати, зрозуміти, озброєні ми чи ні. Деталізація картинки максимально чітка для того, щоб працювати на цій відстані. Цього максимально достатньо для роботи, якщо ви, наприклад, піхотинець і несете службу на спостережному пункті. Тепер беремо відстань 500 метрів. До речі, перевіряємо відстань за допомогою ATAK. Це дуже крута штука, і скоро на каналі буде відео про нашу нову розробку. Це віртуальна система керування та ведення бою. Її задача поєднати всіх учасників операції в єдину мережу, якій є можливість бачити загальну картину в режимі реального часу та вчасно керувати своїми діями. Але про це детальніше розкажу я іншим разом. А зараз все ж таки давайте подивимось, що ми бачимо на відстані в 500 метрів. 500 метрів виявлення – це вже показник військового приладу. Звичайний бюджетний невійськовий прилад на цій відстані не дасть нам ніякого зображення. Але наш прилад дозволяє нам розпізнати нас як двоїх людей. 500 метрів – це середня дистанція, на якій зазвичай працюють марксмени, кулеметники, усі ті, хто прикриває нашу піхоту. Наступна відстань – 1 кілометр. Перевіряємо нашу позицію через ATAK. Що ми бачимо? Прилад з об'єктивом 35 мм досі дозволяє нам зрозуміти, що це люди. Так, в порівнянні з картинкою з більшого прилада, вона не така деталізована. Але я все одно приємно вражений.
Більший прилад з об'єктивом 75 мм дозволяє нам спостерігати навіть за нашими рухами. Чітко можна зрозуміти, що це люди, чітко можна ідентифікувати це як ціль, тому якщо ви снайпер працюєте на кілометрі, цей прилад вам підійде. До речі, я маю додати, що ми тестуємо прилади на матриці 384 на 288. У нас також скоро вийде приціл з матрицею 640
40 на 512.
Тож ви розумієте, що якість буде ще краще. Так, а тепер вже у нас 2000 метрів. І знаєте що? На цій відстані об'єктив 35 мм досі виявляє тепло. Хоча він не повинен по ТТХ, але ми бачимо теплову сигнатуру. Так, це вже не якісна картинка, звичайно, але сам факт. Ми заявляємо про відстань 1300 метрів, коли аналогічні китайські прилади не працюють навіть на половині від заявленої дистанції. Справа ви можете бачити приклад роботи з об'єктивом 75 мм. Ми бачимо два окремих об'єкта, мене і мого побратима. Ми рухаємось, пересуваємось, як бачите. І, до речі, зверніть увагу, це без цифрового збільшення. При чотирикратному збільшенні ми вже не бачимо таку чітку картинку, але ми можемо ідентифікувати двох людей на відео. Ну і в процесі тестування ми вирішили перевірити на відстані в 2800 метрів, бо саме цю ми заявляємо як максимальну. Бачите все самі. Навіть на відстані майже 3 км, а це гранична дистанція по ТТХ нашого приладу, в очі кидаються дві теплові плями. З досвіду скажу, що я б одразу зрозумів би, що це люди, але давайте все ж таки зробимо збільшення зумом. Так, при збільшенні зуму ми точно розуміємо, що це люди. 2800 метрів, нагадую. Ну і враховуючи, що модель з найменшим об'єктивом працює на відстані, що майже в два рази перевищує заявлену, то я впевнений, що якщо б ми пішли б далі, десь там на 3,5 км, там 4, то і тут ми б побачили непоганий результат. Оскільки Mercury має власне виробництво тут в Україні, то може комплектувати прилад під вашу задачу. Наприклад, можна замінити Type-C на USB, так само, як і встановити більшу матрицю за ту, що ми з вами тестували. Але треба розуміти, що більша матриця, більша вартість приладу. І тут же треба підбирати під задачу. Наприклад, якщо вам треба працювати на великих відстанях, то є сенс розглянути варіант з більшою матрицею. Ну а якщо ви працюєте на відстанях до 1 км, то чи є сенс переплачувати? До речі, що стосується ціни, найпоширеніше запитання в коментарях на каналі. Скільки коштує, де придбати? Відповідаю, в описі до цього відео є посилання на сайт, де є всі моделі та ціни на них. Якщо це відео було для вас корисним, то натисніть, будь ласка, вподобайку та підпишіться на наш канал, бо вже зовсім скоро тут буде ціла серія відео про прилади нічного бачення. Ми розберемо, які прилади краще для піхоти, в яких приладах можна керувати авто та робити евакуацію, а які прилади підійдуть для спеціальних операцій. І запам'ятайте, хорошого русского в тепловізор не видно. Слава Україні!